Сміх, подарунки та щирі емоції, коли, як не в період зимових свят, вірити у казку. Тут і новорічна хатинка, і гноми – усе своїми руками. Такі тематичні майстер-класи для дітей із зниженим слухом провела громадська організація «Дзвін». Керівниця каже, подібні зустрічі – це уже традиція, адже проводять їх понад п'ятнадцять років. Для малечі це надзвичайно необхідно, адже в інший час їхні заняття індивідуальні.
Вони е, зустрічаються, спілкуються, бавляться, дурачаться, це теж дуже класно. І плюс е, відбуваються е, такі заняття, це і розвиток дрібної моторики, якби які важливі для розвитку мовлення, наші ж діти вчаться говорити. От, і ознайомимося з традиціями рідного краю.
То, що дрібна моторика корисна для розвитку мовлення, то всі знають. Але головне зараз дітей зібрати і максимально їм дати е, тих щасливих усмішок, е, таких зустрічей, де вони можуть між собою поспілкуватися.
Окрім майстер-класів, на юних учасників очікували й подарунки від Святого Миколая.
Ми взяли п'ятдесят листів від дітей, і е, наші добродійники дуже люблять відгукуватися е, на запити діток. І я тішуся, що самі добродійники кожного року е, приносять такі яскраві, гарні пакети із дитячими мріями. Е, найчастіше просили миру, перемоги. Е, ми дуже мали багато листів дітей-героїв, то діти просили, щоб їхні батьки повернулись додому з війни. Е, дуже просили, щоб Святого Миколая не збили ракети, П П О.
Пані Алла зізнається, вражена, скільки небайдужих відгукнулися допомогти створити свято для їхньої малечі. Головна мета – радісні посмішки на вустах дітей, і її досягнуто. Малеча у захваті. Хтось досі не може оговтатися від подарунків Святого Миколая, а інші сумлінно стараються завершити свої роботи.
Мені сьогодні найбільше подобалося Миколай. Подобалося на майстер-класі дуже. <laughs> Дуже подобалося.
А що саме було важко?
Ні, не важко було, дуже легко.
Мені пам'яталося робити будинок.
Це найбільше, що сподобалось?
Так.
І що приніс Миколай?
Фарби приніс, цукерки.
Працюю і вибираю в себе кімнаті, кухні. І, а в школі вчуся дуже добре.
Ти це писав у листі Миколаєві?
Так.
Приніс те, що ти замовляв?
Так.
Сурдопедагоги кажуть, такі емоції та спілкування між собою для їхніх вихованців надважливі, адже першочергова ціль організації – процес відновлення та розвиток усного мовлення.
І батьки, якщо мають таку можливість, та, і мають бажання, Є спеціалісти, навчити дитину по максимуму усному мовленню говорити. І вона тоді вже, коли чуть-чуть старше стане, вона зможе собі вибрати, як вона хоче, чи так, чи так, чи і так, і так. От, а якщо не дати цього, ну, цього можливості, то вже потім і не навчишся говорити. А жести можна завжди вивчити.
Ми не вчимо дітей з допомогою дактилю і жестів. В нас є методика розвитку комунікативних здібностей, залишкового слуху та формування вимови за допомогою усного мовлення. Наші дітки всі йдуть вчитися в загальноосвітні школи.
Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.